Дай побути одній в тиші, там, де букви злітають з пальців, там душа моя вірші пише, відпускає у світ вранці, де метелик останній танець відтанцює й впаде додолу, де промінчик торкне рум'янець і сховається в матіолу, де слова відлітають в осінь, а уста твої пахнуть медом, де тумани лягли в волосся та блукають широким небом. Обіймаю тебе думками. Так хотілось тобі сказати, я б торкнулась тебе руками, щоб ніколи не відпускати. Дай побути одній в тиші.